Виконуємо номер 4.23 із підручника Алгебра 8 та номер 4.23 із підручника Математика 8. Інтегрований курс. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, 2025 рік. Виконайте дію і 6 завдань. Приступаємо до виконання. Зведемо наші дроби до спільного знаменника. Найпростішим спільним знаменником буде добуток 3 на суму m і 2. Знайдемо додаткові множники 1 і на 3 множимо. Маємо в чисельнику різницю m і 1 і 3m. Тепер наші дроби мають однакові знаменники. Можемо виконати додавання. Знаменник переписали, чисельники додаємо. Зводимо подібні доданки m додати 3m буде 4m. Знаменник переписали. Отримали в чисельнику різницю 4m і 1, знаменнику добуток 3 на суму m і 2. Завдання друге. Найпростішим спільним знаменником буде добуток 9 на суму b і 2. B і 2а на суму. Додаткові множники 3 і 1. Маємо, помножимо зразу 3 на 7 – 21а і 4а. Тепер наші дроби мають однакові знаменники. Знаменник переписали. Чисельники віднімаємо 21а відняти 4а. Отримаємо чисельнику 17а, знаменнику добуток 9 на суму b і 2а. Завдання третє. Розкладаємо многочлени на множники, які стоять в знаменнику. Винесемо спільний множник 3 за дужки і винесемо спільний множник 2 за дужки. Як бачимо, найпростішим спільним знаменником буде добуток 6 на різницю х і 4. Додаткові множники 2 і 3. Маємо 2 помножити на різницю х і 2 і 3 помножити на суму х і 1. Тепер наші дроби мають однакові знаменники, можемо виконувати віднімання.
Знаменник переписали, чисельники віднімаємо. Зразу множу. Це буде 2х відняти 4 і мінус 3х відняти 3. Зводимо подібні доданки. 2х відняти 3х – це буде мінус х. І мінус 4 мінус 3 мінус 7, тому я поставлю мінус перед дужками. Чисельнику буде х додати 7 або 7 додати х, а в знаменнику 6 помножити на різницю х і 4. Це знак мінус. І переходимо до четвертого завдання. Також розкладаємо на множники, винесемо спільний множник m за дужки. В дужках буде сума х і y. Спільний множник n за дужки. В дужках також сума х і y. Тепер найпростішим спільним знаменником буде добуток m на n на суму x і y. M на n на суму x і y. Додаткові множники n, m. Маємо 3n додати 2m. Нові чисельники. Ну і тепер переписали знаменник. Тепер наші дроби мають однакові знаменники. Додаємо чисельники. Отримали дріб, чисельник якого сума 3n і 2m, а знаменник добуток mn на суму x і y. І переходимо до п'ятого завдання. У п'ятому завданні у нас найпростіший спільний знаменник буде добуток а на суму а і 2. Додаткові множники для першого дробу сума а і 2, для другого 1. Записуємо нові чисельники. Тепер наші дроби мають однакові знаменники. Можемо виконувати віднімання. Знаменник спільний переписали, чисельники віднімаємо. Я зразу розкриваю дужки, це буде 4а додати 8 і відняти 8. 8 мінус 8 взаємознищуються. Маємо в чисельнику 4а, в знаменнику а помножити на суму а і 2. Тепер ще можемо скоротити на а. Отримаємо дріб, чисельник якого 4, знаменник сума а і 2. І переходимо до шостого завдання. У шостому завданні розкладаємо знаменник першого дробу на множники. Винесемо спільний множник m за дужки. І тепер, як бачимо, найпростішим спільним знаменником буде добуток m на суму m і 8.
Додаткові множники 1 і сума m і 8. Тепер наші дроби мають однакові знаменники, можемо виконувати віднімання. Знаменник переписали, чисельники віднімаємо. Беремо чисельник другого дробу, оскільки він многочлен, у дужки. І тепер розкриваємо дужки, перед якими стоїть знак мінус. Зводимо подібні доданки. 8 і мінус 8 взаємознищуються, мінус винесемо перед дріб. У чисельнику буде m, у знаменнику m, помножити на суму m і 8. І тепер ще можемо скоротити на m. Отримаємо мінус, дріб, чисельник якого 1, знаменник сума m і 8. Номер 4.23 із підручника Алгебра 8 та номер 4.23 із підручника Математика 8 виконано.